Доброго дня доби, дорогі друзі! Дякую, що ви сьогодні знову з нами. Підписуйтесь, ставте нам вподобайки, нажимайте на дзвіночок для того, щоб дізнаватися найсвіжіші новини з міста Героя Києва. І сьогодні ми хотіли би обговорити наступну тему. Президент Володимир Зеленський підписав закон про доброчесне лобіювання. Законопроект в другому читанні був прийнятий двадцять третього лютого, підписаний президентом країни. Це дуже важливий закон. Чому? Тому що це одна з вимог була Європейського Союзу і важливе зобов'язання України по нашій з вами євроінтеграції, тобто той курс, який ми обрали для своєї країни, для свого суспільства, для своїх дітей. І важливо, що закон набере чинності лише за два місяці після початку функціонування реєстру прозорості від НАЗК, але не пізніше, ніж першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей закон має легалізувати ринок лобізму в Україні. А що це таке, як воно працює, що це взагалі за історія, ми поговоримо з моїм другом та добрим моїм товаришем Станіславом Борисом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Vidar».
Вітаю. Вітаю.
Привіт, Борис, як справи?
Привіт. Ну, готуємося до лобіювання.
Готуємось до лобіювання. Скажи мені, будь ласка, європейці в своєму законодавстві використовують такі терміни, як лобізм, адвокація, стратегічна комунікація, але всі вони означають єдине – це захист бізнесу або суспільного інтересу. Ти можеш для наших глядачів простими словами розповісти, що це взагалі таке?
Насправді лобізм, попри відсутність на сьогодні законодавства, зокрема ми говоримо, що дійсно був вже прийнятий і ми очікуємо на запровадження реєстру прозорості, законопроект номер десять триста тридцять сім. І лобізм, згідно цього нормативного правового акту, це, ну, хто такий є в принципі лобіст? Так? Це фізична чи юридична особа, її працівники, що здійснюють лобіювання в інтересах клієнта на підставі відповідного договору, відомості, про які внесено до реєстру прозорості, що веде НАЗК. Так? Тобто таке от формулювання. На сьогодні, попри відсутність закону, лобізм він все рівно є, і адвокація як така також є. Однак, ну тобто, наприклад, от я як адвокат, я неодноразово зустрічав випадки, коли бачив недосконалість прогалини в законодавстві. І, наприклад, також як член Асоціації правників України, я організовував круглі столи, заходи, куди запрошував представників різних державних органів, які задіяні в тих чи інших правовідносинах, піднімали цю проблему, обговорювали і висловлювали ініціативу про необхідність позитивних змін, тому що а, цього потребує суспільство, б, відповідно, ми рухаємося до належної демократичної, вільної, адекватної держави і все, що цього слідує. І е, В результаті цього, відповідно, мали би відбуватися якісь зміни. Але е, насправді достатньо важко подолати все-таки оці такі е, перепони, якщо законодавство вже давним-давно працює в тому вигляді, в якому воно є, краще там, мов, його давайте не будемо чіпати. А видається, що саме цей закон про лобізм, він і дозволить в першу чергу мати бізнесу можливість комунікувати з державою, з законодавцем, з органом місцевого самоврядування, для того, щоб показати, що їх турбує, і щоб це не було, не завершувалося плакатами, мітингами, що, знову ж таки, в сучасній демократичній державі не найкращий е, спосіб, напрямок для того, щоб комунікувати з державою. І видається, що саме лобізм в цій частині і е, ну, розробилося і приймається законодавство для того, щоб міг бути налаштований якийсь адекватний діалог з державою. Зокрема, лобісти пропонується також згідно законодавства наділити такими правами. Це представляти інтереси клієнта, брати участь в заходах під час розроблення проекту нормативно-правового акту.
Угу.
Тобто так, це те, про що я фактично зазначив, розробляти ті чи інші зміни, їх обґрунтовувати, входити до адмінбудівель органів влади під час здійснення відповідного лобіювання, брати участь в засіданнях, нарадах, круглих столах, які також цього стосуються лобіювання, і е, бути в тому числі в списку е, авторів нормативно-правового акту чи тих чи інших змін, і, відповідно, здійснювати проведення публічних заходів інформаційних кампаній. Тобто це все направлено для того, щоб покращувати законодавство, але вже тут і вже зараз. Іншим напрямком, наприклад, яким також от адвокація відрізняється, це е, пропрацьовувати якусь правову проблему за допомогою суду. Коли судові рішення проходять всі інстанції, Верховний суд з цього приводу видає якийсь свій висновок, або навіть якщо не Верховний суд, то є С П Л, і це вже є, відповідно, одним з джерел права, так? Тобто рішення Верховного суду або висновки Є С П Л.
Угу.
Але вся ця процедура може займати п'ять-десять років, що, знову ж таки, неефективно навіть в сьогоднішніх умовах, які ми в нас є, у нас, як то кажуть, день за два. Тобто все достатньо швидко і швидко біжить.
А хотів би тобі задати таке питання, знаєш, давай, може, розглянемо такий практичний кейс. Ну, візьмемо, наприклад, такий випадок. Депутат <clears throat> Київської міської ради, умовний Вітя Г., приходить зі своїми е, дорученнями виборців, ну, наприклад, до департаменту земельних ресурсів. І каже, що ось виборці мені дали доручення, щоб ми якнайшвидше прийняли на сесії дозвіл на виділення землі якомусь приватному підприємству. Це лобізм чи не лобізм? Доброчесний чи недоброчесний?
Ну, виходячи з Тих норм, як прописана, е, прописаний цей закон, то, ну, зокрема, депутати всіх рівнів не можуть здійснювати лобіювання, не можуть виступати лобістами і, відповідно, не можуть бути в реєстрі, який буде створений якраз після дійсно створення цього реєстру, через два місяці, відповідно, закон е, вступить в силу. Тому фактично основою для лобіювання, і цей закон фактично це прописує, має бути відсутність якогось певного власного інтересу, тобто діяти в власних інтересах чи підконтрольних, належних тій чи іншій особі компаній, індустрій, напрямків. В такому випадку, як ти зазначив, і це, до речі, теж важливе питання, і чому цей закон про лобізм, а, мені все-таки видається важливим, і б, він буде важкий до імплементації, тому що є достатньо тонка грань між тим, щоби е, лобіювати, так, відповідності до закону, і здійснювати дії, які можуть мати ознаки кримінального правопорушення. Наприклад, триста шістдесят четверта зловживання владою або службовим становищем, так? Чи, наприклад, там триста шістдесят восьма, якщо е, буде тією чи іншою посадовою особою, наприклад, там в межах цього ж лобіювання, отримана якась неправомірна винагорода. Тобто тут, ну, я більш ніж впевнений, що буде ще багато кримінальних проваджень, які будуть надавати оцінку, чи ті, чи інші дії, і в кінцевому результаті рішення органів місцевого самоврядування, центральної влади є все-таки роботою по лобіюванню чи якимись кримінальними правопорушеннями. Тут тонка грань.
А як... Ну, зрозуміло, а якщо ще такий кейс візьмемо? Ну, наприклад, мер одного великого міста виступає на сесії ради цього міста і каже, що я буду дуже просити депутатів віддати такий ж ласий шматочок землі в одному з парків мого міста моєму другу. Це лобізм чи не лобізм?
Це, це не лобізм, однозначно.
Це не лобізм.
Десь ближче до наглості і власного інтересу. І, можливо, навіть е, якогось корупційного кримінального правопорушення. В цій частині, наприклад, що би могло бути лобізмом, якщо ми, наприклад, говоримо про органи місцевого самоврядування на місцевому рівні? Е, Наприклад, є група забудовників, так? Тобто ініціативні, потужні е, юридичні особи, які працюють там на території великого міста, так? І розуміють, що рішення, дії або бездіяльність органів місцевого самоврядування фактично не надають їм можливості легально, чесно, правильно працювати. Чому? Тому що, наприклад, той чи інший посадовець органу місцевого самоврядування переслідує якісь власні інтереси, так? Що там, наприклад, оцю землю ми не передамо, тому що через вісімнадцять років я піду на пенсію і там в мене буде маєток. <laughs> Наприклад, так? Я утрірую, але... І от для того, щоб подолати оцю проблематику, якраз і Ініціативні компанії, бізнес як такий, а це, відповідно, якщо цей закон пропрацює, це і можливість залучення і іноземних інвестицій, що є надзвичайно важливим для нашої держави, особливо в майбутній період після найближчої перемоги, майбутній період відновлення. І це все потребуватиме постійного діалогу, комунікації з органом місцевого самоврядування. А один з, ну, ряд принципів, які закладені в цей закон, і я сподіваюся, що вони матимуть своє відображення в практиці, це прозорість, це підзвітність, це, відповідно, реєстр. Так? Я, наприклад, е, насправді буде відточуватися навіть робота цього реєстру, але я для себе розумію, яким чином, що якась одна з компаній, знову ж таки беремо забудовник, е, вбачає за можливе необхідне пролобіювати побудову того чи іншого об'єкту в тому чи іншому місці. Він, як відповідно, має пройти всю процедуру для того, щоб зареєструватися або звернутися до спеціального лобіста. Наприклад, до речі, адвокат фактично, згідно закону, може також бути лобістом, але не за договором про правову допомогу, тобто окрема процедура. Але якраз адвокація і е, полягає в тому, щоб просувати ідеї, ініціювати діалог з державою. Е, і от фактично це все має бути настільки прозоро, зрозуміло і підзвітно, що будь-який громадянин зможе зайти в цей реєстр, подивитися, наприклад, чи громадянин, чи бізнес, подивитися, які напрямки лобіюються, в яку сторону, скажімо так, дивиться бізнес, чого потребує, і долучитися, наприклад, також до цієї ініціативної групи і пропонувати в тому числі своє вирішення тієї чи іншої проблематики.
Тобто буде такий реєстр, я правильно зрозумів, перелік, який будь-яка людина може знайти і подивитися, хто надає оці послуги, саме доброчесні послуги, не там, недоброчесні, не за там якісь специфічну винагороду, яка і зможе звернутися до цієї людини або організації, яка буде представляти її інтереси.
Так. Так.
Я правильно розумів?
Фактично так.
Тобто, але давай ще розберемося, не можуть бути цими лобістами це високопосадовці, не можуть бути, як я зрозумів, депутати всіх рівнів, не можуть бути, як я вже зрозумів, це там сел, сільські, селищні, міські голови, хто ще там? Поліцейські можуть?
Судді, працівники правоохоронних органів теж ні.
Працівники не можуть, судді також не можуть.
Ні. Ні.
Ну, це дуже добре, тому що... А якщо я, наприклад, колишній високопосадовець, я можу це робити чи не можу?
Там є певні обмеження, коли з спливом певного строку після займання тої чи іншої посади, мені видається, два роки, після цього можливо, але оцю от паузу необхідно витримати. Ну, обумовлено це тим, що законодавець, мабуть, вважав таким чином, що протягом цих двох років якось зменшаться, зруйнуються ті якісь, можливо, особисті теплі відносини з суб'єктами, які фактично будуть в кінцевому результаті приймати ці рішення, і, відповідно, вже не буде такого впливу е- особистого певного, а буде розглядатися виключно проблематика як така, зміна в законодавство чи якийсь напрямок.
За два роки тепла ванна охолоне.
Мала бути, ну, збі-, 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 збитий льотчик.
Мало б холодно.
<laughs>
<laughs> Зрозуміло. Добре, а скажи, будь ласка, а от якщо ми візьмемо і повернемося на рівень місцевого самоврядування, які можуть бути прийняті рішення на місцевому рівні для того, щоб стимулювати захист бізнесу? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Київську територіальну громаду, ми знаємо, що зараз є такий процес постійного тиску на малий та середній бізнес з боку е- Київської міської державної адміністрації. У нас є департамент, як я його називаю, департамент «Монстр», який перебрав на себе всі каральні е, функції всіх департаментів і зараз е, намагається через Київську міську раду провести е, таке рішення щодо нових правил е, розміщення малих архітектурних форм, щодо нових правил розміщення, ну, наприклад, електричних станцій для автомобілів. Тобто місто за свої кошти не зробило жодної електричної станції, але намагається їх регулювати. Тобто, ну, якийсь, для, як на мене, дисонанс. Потім, наприклад, всі знаємо, що у нас є велика кількість е, шлагбаумів. Щоб було зрозуміло, в місті Києві немає жодного законного шлагбауму, тобто, який відповідає всім правилам норму. Жодного, і про це всі знають, і про це всі говорять. Але проблема, ну, така проблематика шлагбаумів, вона не вирішена в цьому проєкті рішення. То от що може зробити даний закон про лобізм для того, щоб допомогти саме малому та середньому бізнесу? Бо вони не такі великі, як великі забудовники, які можуть зібратися, між собою домовитися, потім там прийти, вони знають там керівництво міста, у них є великі зв'язки з депутатами, тобто, ну там з лобізмом, я так розумію, все плюс-мінус добре. А от малий середній бізнес як може виграти від цього закону?
Ну, фактично, знову ж таки, згідно цього закону, дозволяється і в тому числі лобіювання з ініціативи за допомогою певних громадських організацій. І такий, такий лобізм може бути проведений не обов'язково, що це буде там, умовно, там, дійсно, ми розуміємо, що якась е, певна категорія людей чи категорія бізнесу страждає від рішень, дії або бездіяльності органу місцевого самоврядування. Це дуже непоодинокі випадки. Чому? Тому що на сьогодні фактично та сама, наприклад, ка ем де а, вона наче в бульбашці. Так? Тобто ззовні, от я, наприклад, був би бізнесменом-забудовник, я би не зміг прийти, не знаю, там, на сесію і сказати: хлопці, от дивіться, в нас є проблема, допоможіть. Ну, мене звідти випроводять.
Ні, тебе навіть не пустять, тому що ми там такі поважні люди, ці депутати, знаєте, у нас охорона, поліція.
<laughs> Ну, я з точки зору тієї, що на сьогодні це дійсно е, знаходиться все в якійсь певній бульбашці. А цей закон Вірю, що все-таки він буде реалізований, працювати нормально, дозволить об'єднуватись, групуватися і здійснювати прямий вплив на ті рішення, які приймають десь там чи на поспіх, чи не без врахування думок тої громади, того напрямку, яких вони зачіпають. І таким чином, в тому чи іншій проблематиці, якщо ми, наприклад, говоримо там зміни до генплану, так? Тобто назріли, вже є розуміння, і вони необхідні. Бізнес чи якась ініціативна група може, як то кажуть, штормити ту міську адміністрацію листами практично вічно, не маючи ніякого звідти зворотнього зв'язку. В цей же час за допомогою такого інструменту, як лобізм, вбачається, що в подальшому буде можливо, а, зібрати, згуртувати людей, в тому числі реєстр цьому буде допомагати, це підключати медіа, ініціювати круглі столи, обговорювати проблематику, випрацювати проекти рішень, які необхідні, які суспільство бачить за можливе ініціювати і імплементувати, і, відповідно, виходити вже на комунікацію з органом місцевого самоврядування. І тут, насправді, забігаючи наперед, грош ціна буде тому органу місцевого самоврядування, який не буде цього чути. Так? Тому що імперативних норм з того, що я побачив в сьогоднішній версії, ну, вже прийнятій версії закону, немає, що орган місцевого самоврядування чи центральна влада зобов'язана безальтернативно, чи ще, чи ще. Тобто це все фактично початок діалогу, про який я кажу, і він має бути з двох сторін. Ну, але я, тим не менше, більш ніж впевнений, що бізнес буде почутий, тому що без бізнесу податки в державу просто не будуть йти, і його неможливо не слухати.
Да, без податків не буде зброї для нашої армії, для наших героїчних хлопців.
Безумовно.
А як на мене, ти знаєш, от я тобі відверто скажу, що в цьому законі, як на мене, найголовніше слово для мене – це доброчесний.
Так.
Тобто доброчесність, вона є дуже, вона є ознакою розвинутого суспільства, як в освіті, так і в будь-якій діяльності. І ми намагаємося йти в Європу, і давайте говорити відверто, що ми маємо бути доброчесними в будь-якій своїй діяльності. Я тобі щиро дякую за розмову. Мені вже, ну, набагато все зрозуміліше. І дякую тобі за те, що ти нам все це сьогодні пояснив.
Чекаємо на прийняття, на реалізацію цього законопроекту і будемо дивитися за його ходом. Але буду чесний, насправді напрямок А важливий, Б масивний, і це і достатньо інноваційний. Не в багатьох державах світу є адекватний діючий закон про лобізм, тому що це завжди якраз, я вважаю, щоб викоренити оці такі ігри під столом, якраз на це і направлений цей закон. Тому я сам щиро сподіваюся, що ця ініціатива Є С, яка у нас на сьогодні в тому числі імплементується, знайде своє позитивне відображення в першу чергу для бізнесу, для людей, які працюють і віддають частину свого доходу, своєї праці, свого життя державі, яка, відповідно, має і належним чином реагувати у відповідь.
Зрозуміло, дякую тобі щиро і дякую вам, друзі, за те, що були сьогодні з нами. Ставте нам лайки, нажимайте на, натискайте на дзвіночок і до нових зустрічей. Я впевнений, що ми ще піднімемо велику кількість цікавих, актуальних і дуже провокативних тем. Дякую.